Привіт, друзі! Ви на каналі Кулінарні Пригоди, і сьогодні ми з вами поринемо в світ соєвого соусу. Якщо ви коли-небудь замислювалися про те, як вибрати якісний соєвий соус, то це відео для вас. Соєвий соус – це продукт ферментації соєвих бобів, який іноді містить також пшеницю і завжди містить сіль. Якщо в складі соусу є пшениця, перед вами японська модифікація соусу, яка ідеально підійде для суші. Якщо пшениці немає, ви маєте класичний китайський соус. Як і багато інших чудових продуктів, соєвий соус буває різної витримки. Самий простий витримується 6 місяців, а благородніший – кілька років. Але навіть найпростіший соєвий соус важко знайти, якщо не знати, на що звертати увагу. Отож, погляньмо, як обрати правильний соус. Перший крок до успіху – перевірити склад. Якщо у складі є підсилювачі смаку або консерванти, наприклад, глутамат натрію Е621, це сигнал про те, що цей соус не є натуральним. Соєвий соус не потребує консервантів через свою ферментацію, як і квашена капуста. Отже, які ознаки відрізняють хороший соєвий соус від поганого? Перша ознака – це запах. Якісний соєвий соус має багатокомпонентний аромат, трохи схожий на духи. Поганий соус буде пахнути кислим або хімічним. Друга ознака – це колір. Соєвий соус не повинен бути чорним. Він має бути трохи прозорим. Виняток становлять соуси з позначкою Dark або Double Dark. Третя ознака – щільність. Соус має бути рідким, як вода, і знову ж винятком тут є лише модифікації Dark або Double Dark, які роблять з додаванням сиропу меляси. Ось як виглядають якісні соєві соуси. Звертайте увагу на склад, запах, колір і щільність, щоб бути впевненими в своєму виборі. На цьому будемо завершувати наше сьогоднішнє відео. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, не забудьте підписатися на канал Кулінарні Пригоди, ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей і смачних кулінарних пригод!